Людмила щойно, мені здається, сказала про те, що народ усвідомив, що війна триватиме вічно, війна на виснаження, я вас правильно зрозуміла, і треба до цього
Довго.
Надовго.
готуватися довго.
Угу.
Ми дійсно не чуємо таких, ну, наративів і таких заяв від української влади. Чи потрібно, аби вони були? Я, коли я кажу про владу, я кажу про, а вже ж про президента, про урядовців, про правлячу політичну силу.
Ну, треба запитати тоді президента. Я не є все ж таки президентом і не є його прес-службою. Вибачаюсь, тому те, що каже президент, я точно коментувати не буду.
Але ж ви представник правлячої політичної сили.
Я не просто представник правлячої, а я представник народу, як і пані Людмила. Тобто ми є, маємо представницький мандат в парламенті, тому я можу суто е, казати те, що я відчуваю, те, що я бачу, те, що я коментую.
Так.
Чи надовго ця війна? Ну, давайте будемо реалістами, все ж таки надовго. Е, чи закінчиться війна завтра? Звісно, не закінчиться. Да? Чи потрібно нам мобілізувати суспільство? Звісно, потрібно, але у нас інша проблема. Е, добровольці мотивовані, вони закінчились. Е, тих, кого <clears throat> мобілізували, які е, йшли воювати, вони поступово закінчуються. Е, в Конституції у нас чітко написано, що захист батьківщини, далі за текстом, це відповідний обов'язок громадянина України. Але чомусь той самий громадянин України, який вимагає від влади зупинки війни і перемоги, не йде захищати батьківщину. Де тоді, я вибачаюсь, у нас тут е, несостиковочка?
А чому ви стверджуєте, що не йде?
Ну, тому що я, я ж в оборонному комітеті працюю, і я маю достатньо інформації зрозуміти,
Просто оточення оборонного комітету не йде.
зрозуміти, щоб як у нас відбувається виконання мобілізаційних завдань. Я знаю точно щодо комплектації від рівня роти, батальйона, бригади, ну зараз там переходить на корпусну систему і так далі.
Ну, можливо, в знаки далася в тому числі комунікація про каву, Ялту, справедливий мир і так далі.
Ні, дивіться, в знаки далась те, що Росія, коли Росія, Росія, коли увійшла, ну я тут погоджуюсь теж, Росія, коли увійшла в повномасштабну фазу війни з нами, вона готувалась до цього тридцять років.
Всі зараз чекають, що буде мир. Ніхто не чекає, що ми будемо продовжувати воювати.
Дивіться, тридцять років вона будувала своє суспільство в наративах там оцих піонерів, що там юна армія, там і так далі і тому подібне. Тобто вони і зараз е, масштабують цю історію, готуючи наступні покоління для майбутньої війни. І вони це не приховують. Дивіться, е, я спілкувався з європейськими військовими, вони кажуть, дивіться, ми знаємо точно, що якщо ви програєте, ми програємо одразу, бо у нас взагалі наше населення, наше суспільство не хоче і не готово воювати. Вони масштабували е, філософію «ми люди світу». І люди світу просто поїдуть в світ. Дивіться, вони не будуть захищати свої країни.
Кудись в Австралію.
Ми єдина, можливо, країна на пострадянському просторі, ну, звісно, з європейським корінням, ну, Австралія – то інша історія, яка все ж таки зараз на, на собі тримає о, таку навалу. Але, ну, от, е, Не все наше громадянське суспільство готово, е, готове жертвувати власним життям для того, щоб е, захистити незалежність України.
Ні, чекайте, до чого тут громадянське суспільство? Я запитала про владу.
Влада, влада повинна, влада повинна, влада повинна ну це, ну, Людмила, це, це влада повинна забезпечити, влада повинна за...
Та у нас не громадянське суспільство, у нас прокурори не готові, у нас багато хто не готовий. Ні, ну просто відразу на громадянське суспільство у нас воює все громадянське суспільство.
Ні,
Людмила, дивись, я вибачаю.
Весь Майдан сьогодні на фронті.
громадянське суспільство якраз активне. Воно якраз активне. Це,
Або вже не з нами.
Дивіться, влада повинна...
це двадцять відсотків населення приблизно, да, да.
Просто як можна так сказати взагалі, що громадянське суспільство не воює?
Влада повинна забезпечити, влада повинна забезпечити військовослужбовця, якого мобілізувала відповідним е, захистом, зброєю і, і так далі. Е, чи є у нас проблема зі зброєю? Ну, в даному випадку для військовослужбовців. Я не, я не відчував. Я, е, так, на початку війни дійсно були проблеми із касками, з бронежилетами. Е, ніхто цього не приховував. Зараз цього немає.
Пане Олександре, ну але наскільки я зрозумів, насправді те, про що пані Людмила говорила, і про те, про що було запитання, на, на прикладі. Всі згадують промову Черчилля про піт, сльози і кров, який він обіцяв народові Британії, правильно? Зараз, наскільки я розумію, те, що сказала пані Людмила, я це правильно, да, сказав?
Обі- обіцяють справедливий мир.
Обіцяє справедливий мир, що ми йдемо до справедливого миру. І в цьому проблема, в тому числі, яка виражається в цих опитуваннях.
Да, і уявіть собі стан кожного киянина або іншого жителя іншого міста України, коли нам президент обіцяє справедливий мир. І єдине, що обіцяє влада, це справедливий мир і перемир'я. А при цьому ми кожного, кожної ночі прокидаємося під повітряними тривогами від іскандерів і калібрів. Я думаю, що ми саме в цій ситуації з настроями людей саме ще тому, що у нас завищені були очікування, ми отримали не той результат, який нам хтось обіцяв, не віддаючи собі насправді, не беручи на себе відповідальність кожного українця, що це буде кожного нас справа боронити державу. І в тому числі народних депутатів, якщо знадобиться, і в тому числі і поліцейських, і прокурорів заброньованих, і в тому числі жінок, якщо знадобиться, а жінки насправді сьогодні більший відсоток в Збройних силах, ніж навіть у Верховній Раді України. Тому е, нам не вистачає от дійсно того Черчилля, який би об'єднав націю навколо правильних, правдивих, найголовніше, сенсів, тому що люди завжди, суспільство завжди буде відчувати брехню. Воно не буде знати правду, але воно точно буде відчувати брехню.
А ви, Олександра, ви погоджуєтесь з Людмилою, що українцям бракує чесної...
Це чудова політична промова, я поаплодую.
А можна, знаєте, знаєте, на що я
Можете поаплодувати, не стримуйте себе.
Але не більше, це не відповідає, на жаль, ну,
звернув увагу?
Чому не відповідає?
е, реаліям і все.
Але Людмила просто каже...
Ну,
Я хочу такого
Можна про реалії?
вона має таку думку.
президента в Україні, як Макрон, щоб
Дивіться, я просто,
Дивіться,
він отак звертався до
я про...
пані Людмила, я впевнений, що майбутній президент буде саме такий, який ви хочете.
нації і отак надихав всіх українців іти і захищати країну.
Ігоре,
Я зараз зманіпулюю, мабуть, але я просто хочу озвучити одне питання, яке, от, наприклад, українці останні три дні активно піднімають в соцмережах.
давайте.
Я кажу відразу, що це деяка маніпуляція, бо я розумію, що це не так. Але я кажу про сприйняття українців. Вони, коли дивляться на графік роботи Верховної Ради літом, вони задають питання: сім тижнів без роботи. Це як? Я не кажу, що це відпустка. Я, я, розум, я розбираюсь в цьому, тому що ну, мені треба, да, в цьому розбиратися. Але українці цього не розуміють. Вони дивляться на графік, який запускають телеграм-канали, і які пишуть, депутати будуть відпочивати сім тижнів. Хоча я прекрасно знаю, що так не буде, а деякі не вилазять просто з фронту.
Телеграм давно треба забороняти взагалі. Там он,
Ну,
Ну, це інше питання, пані Людмила.
дітей вербують на теракти в
питання, дивіться, питання ж не в
Не це
Телеграмі.
Телеграм, вони ж не тільки там беруть цю інформацію.
питання.
Я кажу, як вони її сприймають.
Джерело легке просто донесено.
А, але коли я дивлюся на графік, я дійсно бачу, що там є сім вільних тижнів. І пояснення, що у депутатів робота не тільки в сесійній залі, а вона якась там інша. Все це супер. Але коли знов-таки українці бачать, як в нас делегація їде в Домініканську республіку, вони задають питання, що вони там забули в контексті війни?
Дипломатія, дипломатія,
Ну, яка дипломатія? Ну, слухайте, це ж...
Парламентське.
парламентська.
Знаєте, якщо би всі рішення приймалися вчасно і
Все.
Ну, так.
якісно, то насправді цих питань би не було.
Не було би.
Панове, ми маємо йти далі.
Я погоджуюся, абсолютно.
Маємо йти далі. У нас не
Абсолютно.
Панове.
так багато часу залишилося. У нас є ще одне опитування. І, до речі, ми про таке вже питали наших глядачів. Тоді результати були інші. Це така, такий маленький спойлер. двадцять сьомого — двадцять восьмого травня кома-, компанія «Інфосапіенс» на замовлення суспільного мовлення провела ще одне опитування вісімсот респондентів на всій території України, окрім окупованих територій віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Запитання було таким: скільки часу ви ще готові терпіти війну?
Отже, скільки часу ви ще готові терпіти війну? дев'ять відсотків до одного року, два відсотки до трьох років, двадцять дев'ять відсотків стільки, скільки буде потрібно, сорок один відсоток не готовий або не готова більше терпіти війну, вісімнадцять відсотків важко відповісти. В цьому опитуванні сорок один відсоток відповіли, що вони більше не готові терпіти війну.
Я хочу додати, що новий відлік, точніше «Інфосапіенс» на е, прохання нового відліку робила таке саме майже опитування в вересні двадцять четвертого року, і тоді тих, хто не був готовий терпіти, була не більшість, було двадцять сім відсотків, і це була друга за популярністю відповідь. А перша була, люди були го-, ті, хто були готові терпіти стільки, скільки треба, тридцять шість відсотків. А зараз ці два показники помінялися. І про що це може говорити? Давайте зараз спробуємо розібратися разом. Пане Олексію.
Ну, ви знаєте, ми тільки що от попереднє питання було, чому така ситуація, чому таке відношення. Зараз скільки готові терпіти, скільки не готові терпіти, що треба робити з армією, як об'єднати суспільство. Слухайте, от ті люди, які пішли добровольцями на самому початку, ще в двадцять другому році, зараз у них трошки змінилася мотивація, і деякі з них роблять С З Ч. Тобто, от просте питання. Що, що змінилося? Я знаю людей, які сказали, та І пішли потім, хай мене розшукають, я, я пішов додому. Я не буду більше цим займатися.
Ну, можливо, змінилося те, що вони не розраховували, що вони будуть понад три роки і не будуть...
Ні, це люди, це люди, це люди, які воювали і, і з чотирнадцятого року,
З чотирнадцятого, напевно.
Добре.
які двадцять другого, це не молоді люди вже, це люди з досвідом, які, ну, відносно не молоді, які вже і одразу поїхали, хто під Києвом, хто поїхав одразу туди на схід. І зараз ці люди щонайменше втратили мотивацію. Грошове забезпечення, знаєте, скажу два слова, коли в дві тисячі чотирнадцятому році ті батальйони, які формувалися, сказали, приходьте отримати заробітну платню, от після початку антитерористичної операції, дев'яносто відсотків такими глазами дивилися, що за це платять. Це я маю на увазі ті батальйони, яким я мав ще служити, батальйон Кульчицького, наприклад, тобто Національна гвардія і так далі. Тобто люди, люди йшли не тому, що вони хотіли заробити привіт Третьякової, а тому, що вони йшли для того, щоб захищати, вони здивувалися, що за це гроші платять. Заробітна платня виплачується нормально і грошове, ну це не, це не зовсім, там є сімсот четвертий, якщо не помиляюсь, да, розпорядження Кабміну, там ще таке нарахування, нараховується заробітна. Є е, грошове забезпечення, називаємо так, воно, воно достатньо. Там є певні питання, чи стільки там днів був, не був. З грошима все добре. Чому втрачається мотивація? Є е, багато причин. От Черчилля об'єднати, Марсельєзи, у нас згідно нашого Арженті якраз на, на сонці, а в гімні Франції е, громадяни до зброї формуємо батальйони, тобто такі різні речі. Чому втрачається, чому втрачається мотивація? Є багато причин, а є одна головна, і про неї от назвали всі причини, крім головної.
Яка?
Відчуття несправедливості. Відчуття несправедливості. От зараз поїдьте в п'ятницю, тут недалеко, до, будь ласка, до метро Арсенальна. В п'ятницю, суботу, неділю. І подивіться, скільки там молодих людей, які дуже хворі, чи дуже важливо займаються в таких дуже брендовому одягі.
Олексій, ви вже нам це казали на ефірі, ви вже грозилися, що ви підете туди і...
Так а скільки? Ну, я, я не грозився, я, я б це пропонував. Я сказав, Т Ц К, будь ласка, там можна сформувати батальйони, як от в, в Марсельєзі. І не один батальйон. Будь ласка, на Арсенальну, на вихідні подивитися, на яких автівках, до речі, їх можна забрати під час бойового воєнного стану, військовослужбовець має конфіскувати, має право конфіскувати ці автівки, хай Я, я, я вважаю, що дев'яносто дев'ять відсотків моїх знайомих, які втратили мотивацію, я не хочу казати нецензурними, а цензурних слів в мене немає.
І ви вважаєте, чекайте, і ви вважаєте, що такі епізоди впливають на готовність людей терпіти війну?
І, і одне цензурне слово, ми кеп, ми більше от, от цю несправедливість, скажімо так, щоб не сказати інше слово, терпіти не можемо. Чому ми, ми, З першого дня тут, ми приїжджаємо сюди, бачимо оці, оцих мажорів, бачимо оце, бачимо цих нахаб, бачимо ці всі одномірна велика кількість. Знаєте, у нас, у нас більше, по-моєму, у нас більше антикорупційних органів, ніж корупціонерів.
Ну це ви порівнюєте, вибачте, Олексію, ви порівнюєте...
Я вам поаплодую тут уже щодо більшості антикорупційних
Тоді долучайтеся. Чекайте, ми говоримо...
А хто їх створив, я вибачаюсь.
органів. На жаль, визнаю ми.
Да.
Чекайте, панове, ми говоримо про те, та, ми говоримо про те, що
Давайте про війну.
Так це і є про війну було.
збільшується відсоток українців, які кажуть, що вони більше не готові терпіти війну.
Це була несправедливість.
Олексій каже, навів як одна з причин несправедливість. Людмило, що з цим робити?
З моєї точки зору, головна.
Бо ви ж сказали, що війна буде тривати довго. Якщо цей відсоток буде збільшуватися, ну, ви ж розумієте.
Мені насправді дуже сумно бачити ці результати, і особливо сумно мені бачити, наскільки швидко змінюється тенденція. Але тут я погоджуюся на сто відсотків, працюючи з волонтерами, насправді ще до початку повномасштабного вторгнення, ще з двадцять першого року, коли ми тільки починали основи будувати національного спротиву в Україні, була мотивація на найвищому рівні. Так всі розуміли, що щось буде, так всі розуміли, що кудись десь треба об'єднуватися, і вибудовували горизонтальні зв'язки. Але коли попали в систему, яка мала би зробити їх життя легшим і зробити життя добровольчих тих ж самих підрозділів більш організованим, більш забезпеченим, більш е, упорядкованим для того, щоб вони були сконцентровані виключно на виконанні бойових завдань, вони зараз отримують управлінський хаос, нестачу забезпечення, необхідність самостійно все одно закуповувати через бюджети місцевих громад і мати у кожної бригади має бути своя закупівельна організація. І, до речі, найчастіше найбільш ефективна, більш ефективна, ніж Міністерство оборони в рази. І коли люди бачать, що нічого не змінюється за три з половиною роки повномасштабної війни, ясно, що, що у військових є розуміння, що ну, якщо нічого не змінюється, я, заради чого я ризикую своїм життям. І у цивільних, бо це передається, настрій передається від військових цивільним.
Так, пані Людмила, от я якраз про це і хотів сказати, що напевно все ж таки тут більше відповідали цивільні. Ми про це говорили, і соціологи казали, що це менше.
А це не має значення. Це абсолютно не має значення, тому що коли військові, які мають носитися на руках, жаліються на одні й ті самі проблеми протягом чотирьох років, і ці проблеми не вирішуються, то виникає питання, а за що ми воюємо?
У нас залишилося фактично дві хвилини. То їх починають слухати і чути.
За яку державу, за яку владу, за який уряд ми воюємо?
Олександре, ви там аплодували, подивіться на соціологію. Що, що з цим робити?
По-перше, ця, ну, якщо дивитись на цю соціологію, дивіться, для військових це, звісно, неприємно. Чому? Бо військові, ризикуючи своїм життям, захищають е, батьківщину, і коли не бачать, що в тилу, умовно кажучи, люди їх, вибачаюсь, продають, е, вони відчуваються некомфортно. Особисто я вважаю, що Якщо росіяни подивляться на цю соціологію, вона вже публічна, вони будуть розуміти, що їх пропаганда працює, руйнуючи наше суспільство, нашу країну всередині, саме за допомогою інформаційних різноманітних атак. Ну і якщо таке,
А марафон не працює, відповідно.
якщо і далі таке буде відбуватися, і суспільство все ж таки замість того, щоб максимально долучатися до війни, максимально підтримувати військовослужбовців, росіяни остаточно можуть всередині розвалити країну. Я особисто, коли приїжджаю до хлопців на спостережний пункт або на стартову позицію, хто знає, де це, це там чотири-п'ять кілометрів безпосередньо до першого бліндажа в нулі, я коли заходжу, то я кажу, дивіться, до вас народні депутати приїжджають, вони дивляться на мене, посміхаються, ви точно народний депутат? Я кажу, да. Тому я вважаю, що кожен громадянин України, незалежно чим він займається, яку посаду обіймає, замість того, щоб критикувати, ну це потрібно, звісно, критикувати владу, це взагалі правильна історія, можна одразу наробити собі лайків, підписників, вподобайок і так далі.
У нас демократія, пане Олександре.
Да. В першу чергу треба подивитися на
Можна
І свобода слова.
себе, на себе, і наскільки ти допомагаєш власним прикладом Збройним силам України, пішов працювати в Збройні Сили України або пішов служити в інше військове формування.
мобілізуватися до Збройних сил України.
Дякую.
Ігорю, ваші підсумки також, бо у нас вже закінчиться програма. Наскільки це небезпечно?
Дивіться, я, давайте я трошки оптимізму додам.
Давайте.
Знаєте, знаєте, в якому плані? Те, що сорок один відсоток каже, що вони не готові більше терпіти, абсолютно не означає, що вони не будуть терпіти далі. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що це наша, наша ментальна риса.
Виглядає трошки як.
І хай росіяни на це дивляться, роблять типу для себе якісь тупі висновки, як вони роблять з чотирнадцятого року, а потім дивуються, чого ж ніхто їх квітами все одно не продовжує зустрічати. Тому що воно працює трохи по-іншому. Жалітися ми, звісно, вміємо, але, але я не вірю в ніякий розвал країни зсередини, і якщо це не відбулося на четвертий рік повномасштабного вторгнення, це точно не відбудеться далі.
Будемо і будемо.
Ну, тому що кидати це на півдорозі, ну, це дуже дивна буде історія.